Добрий день. п'ятого серпня, Полтавська область. Яблука вільямс прайд. Почали вже забарвлюватися. Це тут з північної сторони, з південної вже є такі, що можна знімати. Це в мене тут теплиця була. Ну, потім вона стала не потрібна. Я стойка тут через метр. І я посадив яблуні підщепа М дев'ять. І думаю зробити собі таку, як назвати, курілку. Тобто ці гілки далі веду, ось уже майже до центру доходить. І з тієї сторони понасаджував, ну, там молодші яблуньки. І буде така курілка. Ну, правда, як таке яблуко на голову паде, то курити, мабуть, перехочеться. Зараз на південну сторону зайду. Так. Ну, таке навантаження. Яблука. Ну, яблука в цьому році дуже великі. Ось я тут уже декілька штук зірвав. Я не знаю. Тут по триста це точно є грам. Дуже-дуже крупні. Так. І от тепер ще хочу показати Міленіум Голд. Тут дві деревинки, ось одне яблучко тут висить і тут два. Це пізніше досаджені. Якщо порівняти з Вільямсом, теж розмір тут великий. У того, кого брав, дуже схвальні відгуки. Каже, яблуко без кислоти. Ну, у мене це перше яблучко, я ще не пробував. Ну, бачу, вони трішки будуть затримуватися, пізніше будуть, ніж Вільямс. Хоча, якщо взяти останні яблука, то я думаю, вони будуть в одні сроки із Міленіум. Ну, а так на На прилавку, якщо продавати, от, щоб такі контрастні, одні темні і одні такого вони, не те, що вони білі, а от як, не знаю, як матові такі трішки. Ну, дуже-дуже красиві і солодкі. <clears throat> У мене е, княжна є, е, пізньолітній сорт. Мені теж вона ну, ну, дуже подобається, хоча там і мало балів дають їй. Ну, через те, що вони там міряють баланс кислоти, цукру. Ну, а тут переважає у княжній. Кстати, кажуть, що і, і в Міленіумі абсолютно без кислоти буде вона. Тому я надіюся, що це буде мій теж любимий сорт. Тим більше вигляд має. Да, княжна <clears throat> солодке і імунне. І так само, як і ці. Тут абсолютно все чисті листя, що Міленіум, що, що Вільямс. Так що Вільямс у мене провірений, Міленіум буде провірятися. Ну, бачу, вже чуйка є до того, що це буде класне яблуко. І я думаю, у кого немає, то це обов'язково треба такі яблука мати. Ну, розмір в цьому році. Ох, красота яка.